Так, добрий, добрий день. Так, добрий день всім, народ. Сьогодні знову в Каунасі. От труби. Орієнтір. Коротше, тут є така площадка невеличка. Коротше, тут, значить, є деякі машини от моїх знайомих е, в наявності. От тільки автовоз приїхав. От позвонили, що свіжі машини, свіжий завоз. От я під'їхав познімати, подивитися, що є, які ціни. Обіцяють дуже непогані ціни, тому що е, вони займаються автомобілями з аукціону. От, вони на аукціонах е, грають. Е, машини непогані, багато, е, багато, ну якби всі в основному з аукціону машини йдуть е, повністю з історією, того варіанти будуть цікаві. Зараз будемо дивитися все детально. Так, от перший варіант. Дивимося. Такий от апарат. Сніг пішов, треба чистити, зараз треба йти по щотки, бо тільки поприїжджали, вон, позаводили. Коротше, резина тут стоїть літо. Так, там є ценничок, все написано, Grand Scenic на босе комплектації, один і шість дизель, сто вісімнадцять кіловат, сімнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот, він на безключовому доступі, комбінований салон, чотири склопідіймачі, складування зеркал, регулювання зеркал, блокування. Не чищені, бо тільки них познімали з трала. О, це на автоматі. От вона має такий вигляд. Опа. Зараз все покажу детально, як виглядає. От руки мокрі. От такий вигляд має. Закрию, бо сніг іде. Зразу пікає, що не пристібнувся. Бачить. Так, от, значить, по салону має такий вигляд. От, так, зараз ще раз покажу по всій інформації. От. Як бачите, це все те, що в наявності. От. Це, значить, в Каунасі тут є площадочка. Кого буде цікавити, телефонуйте, можна зробити доставку, можна допомогти з розмитненням. От, якщо потрібно, повністю все зробимо діагностику, все покажу по кузову, підключуся, от, історію, якщо треба. От, повністю всю інформацію по кожній з цих машин можна буде показати.
От покажу зараз такий от протектор літній. Так, бельгійські номера лежать. Так, колпачок. Машина не готувалася. Треба ще по машині там попілісосити, там вона не є така прям грязна, замазана. От тут повний комплект, все лежить, ніхто нічого не виймав. От тут, правда, треба попілісосити. От, ці машини по таких цінах буде набагато цікавіше тим людям, які займаються перепродажем. От, якщо ці автомобілі ще, ну, там підготувати, попілісосити, хтось там, якщо захоче, зробить хімчистку, десь, можливо, треба там поліровку зробити, то вони просто будуть в ідеалі. Ну, коротше, хлопці знають, що робити. От, такі машини будуть в ідеалі. Е, машини з історією, з повною, там все, якісь десь від, від, від якихось мутних продавців. От, це машини з аукціону, відповідно, по них є вся історія по цих машинах. От, якщо потрібно, от, зробимо повністю діагностику, все зніму, покажу, там, підключуся, по кузову пройдуся прибором. Тобто буде повна інформація по машині. От, якщо когось зацікавлять дані варіанти, то ви телефонуйте, зробимо повний звіт по кожному з автомобілів. От дивіться, яка ручка коробки передач. От лобове скло в оригіналі. Сімка стоїть.